Дорогі друзі, Середино-Будський центр дитячої та юнацької творчості щиро вітає вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим.
Прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці традиційно світлі, добрі для вашого народу свята ваші сім'ї зустрінуть у радісній, доброзичливій, теплій атмосфері. Нехай у ваших домівках панують добробут і злагода.
Настане новий рік. У цій чарівній миті бажаю вам загадати найзаповітніші бажання. Нехай вони обов'язково збудуться.
Нехай новорічна ніч буде яскравою, незабутньою, і весь наступний рік буде дарувати позитивні емоції, враження, драйв і відчуття повноти життя.
Вогні на ялинці, посмішки друзів, Дідусь Мороз і довгоочікувані куранти. Ось він бажаний дві тисячі двадцять третій рік.
Нехай цей рік подарує масу можливостей, красивих ідей, щасливих випадків і доброї миттєвості.
Бажаю здоров'я, достатку, любові, миру, добра і удачі. І нехай поки годинник б'є дванадцять, ваші бажання здійсняться, а ваші серця наповнюються світлими надіями.
Нехай він принесе везіння, благодать і море позитивних емоцій, миру і добра всім нам з Новим роком!
Нехай у кожному домі буде благо і радість. Нехай з Новим роком у ваші двері постукає нове щастя.
Новорічне свято, снігу вже багато, новий рік чекають і дорослі, і малі. Дід Мороз привітний, він багатодітний, скоро завітає подарунки чималі. А Дід Мороз мішком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но Новий рік, скоро но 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 новий рік, скоро но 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 новий новий рік. Хай летять сніжинки, ми біля ялинки, чути сміх веселий і радіє вся земля. Всі свої вітання, кращі побажання, свято нам дарує і радієм ти і я. А Дід Мороз сніжком зайде на поріг і під ялинку складе подарунки. Чекали ми но-но-но-но-но новий рік, зима малює свої візерунки. Скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий рік, скоро но-но-но-но новий новий рік.